Повертаючись до волонтерства, донати ідуть, люди донатять, чи в нас тільки носяться по фейсбукам з тим, що е, втомилися від донатів і що держава не забезпечує?
І перше твердження хибне, і друге не.
Так. Я, ну, ти, ти ж як ніхто знаєш про це.
Люди донатять. Е, хтось більше, хтось менше. Для того, щоб тобі донатили, ти маєш щось постійно робити. Е, це дуже виснажливий процес, тому що, ну, там, ти дивишся навіть на тих військових, які там, ну, люди роблять все, там, своє продають, віддають, аукціони, хлопці танці танцюють, артисти пісень співають, ну, там різні такі штуки. Люди донатять, якщо ти їм по серцю якось припав до душі, і, і вони тобі вірять і довіряють.
Угу.
А люди донатять не так багато, як раніше, але вони продовжують, немає маленьких донатів, ну, правда, немає, я завжди це казала. Держава нічим не забезпечує, ну, це не так. Вона забезпечує не всім, на жаль. А могла би краще. Ну, типу, все ж таки якесь же забезпечення є, там люди щось отримують.
Угу.
Але цього недостатньо, на жаль. Дуже багато чого дійсно тримається на волонтерах. Ну, дійсно. Ну, дивись, ви збираєте на скільки дронів?
На тисячу. Друзі, найкращі українські радіостанції та фонд Umbrella U A об'єдналися для збору дрони для Сил оборони. Під цим відео є посилання, і ви можете також долучитися до важливої справи, допомогти нам зібрати на тисячу еф пі ві-дронів, які ефективно знищують ворога та палять його техніку. Долучайтесь.
Ви збираєте на тисячу дронів, ще хтось на тисячу, ще хтось на тисячу. І така історія, це про, знаєш, ось це, типу, як би правильно це сказати, було дуже багато таких е, невеличких волонтерів, ну, невели-, вони просто закривали невеликі об'єми а, в перший рік повномасштабного вторгнення. І я невимовно вдячна цим людям, тому що завдяки таким а, приватним ініціативам а, в інших волонтер, волонтерів була можливість закривати якісь інші потреби, розумієш? І зараз, коли їх стало набагато менше, на жаль, то ти, ну, це просто відчуваєш на своїх плечах, що на тебе падає щось. І коли я бачу, що там хтось відкриває збір і каже, ми не будемо в тебе просити, бо ти і так дофіга відправляєш, ми самі розберемось. Я типу, я кажу, але я ж можу дати. Ні-ні-ні, ти ось там, <laughs> ми тут це закриємо.
Угу.
І це так дуже зворушливо, і це дійсно дуже зворушливо. І люди, я дуже, дуже вдячна людям, от ти кажеш про донати, мені щодня Е, мене щодня тегають люди, які повідкривали якісь збори на такмед для птахів, для нас.
Угу.
І я про це нічого не знаю, я їх не просила. Хтось е, викладав балет, хтось е, викладав англійську, хтось вів якісь курси, хтось зробив якийсь да, хтось зробив якийсь аукціон, хтось що продав, щось зв'язав, зробив якийсь фестиваль.
Угу. За донати мається на увазі. Угу.
І потім мені просто присилають: Татуля, ми вам зібрали там п'ять тисяч, двадцять тисяч, сто тисяч. І я думаю, боже, в мене аж сироти, бачиш, коли я про це говорю, тому що я їм дуже вдячна. Я дуже вдячна всім цим людям, всім цим маленьким і великим ініціативам. І я розумію, що я, напевно, ніколи не зможу кожному віддячити. Коли мені е, е, бухгалтерія присилає, наприклад, що там на фонд зайшло, не на банку фонду, а саме на рахунок фонду, е, там нещодавно щось було, там хтось там прислав мільйон гривень.
Угу.
Я не знаю, хто це. Е, і вона присилає мені там е, ім'я е, цієї товки, і я шукаю в гуглі, знаходжу номер, дзвоню, кажу: добрий день, мене звати Тата.
Угу.
Я засновниця проєкту, проєкту «Птахи», ви нам задонатили, я хочу вам сказати дякую. Там хтось розплакався на тому кінці. І так було насправді дуже багато разів. Якісь суми люди присилають, я прям сиджу, гуглю, хто це? <laughs> І потім передзвонюю.
Угу.
Але мені все рівно здається, що я не, недостатньо дякую. Хочеться дякувати більше, а я недостатньо дякую. А і, ну, це таке просто, ти постійно виснажуєшся. І... Але дякую. Я дійсно дуже дякую всім, хто підтримує волонтерів, не тільки мене, і це важливо, типу, допомагайте тим, кому ви вірите. Медицина, медицина, дрони, дрони, цивільні, цивільні, все, що просто допомагайте.
Харчі, харчі, да, да.
Тому що насправді я вірю в те, що вбиває не зло, вбиває бездіяльність. От і все.
Підтримую. А скажи, будь ласка, от ти зараз е, про приватний бізнес, да? Про те, що бізнес донатить. А в нас е, дуже багато бізнесу, який був зав'язаний з представниками або безпосередньо з ворожою країною. Він там прокинувся, встав двадцять четвертого, а потім почав е, щось робити для перемоги. Однією рукою там робити для перемоги, а іншою підтирати усі зв'язки наявні, які можна там з Росією. Це нормально, якщо бізнес вівся з Росією, або бенефіціари були в Росії, а за рахунок донатів відбілювати собі репутацію.
А, ні.
Питаю, як і у волонтера, як і, так і у бізнесмена, у ресторатора.
Ні.
Є, наприклад, знаєш, в мене є один приятель, він дуже такий великий в Україні бізнесмен. А, абсолютно суто український бізнес завжди був українським бізнесом. А, він протягом всіх років, що я його знаю, там п'ятнадцять, робив якісь неймовірні речі і жодного разу нікому про це не сказав. А я йому кажу, слухай, така, він каже, ні-ні, ну слухай, я що. А, я й таких людей зустрічала. Це добре, погано, не знаю, це його позиція. Він вірить в абсолютно чистий такий альтруїзм. Історія про те, що я вам тут задоначу п'ять гривень, а ви всім розкажете, який я кльовий.
Ну, чому п'ять? п'ять тисяч доларів, п'ять мільйонів гривень.
Хто? Я не знаю просто, про кого ти говориш зараз. Ну, типу, не знаю. В мене історія, от коли я чую, от, а якщо там росіяни донатять, це ж жахливо. Та чим більше вони задонатять грошей, тим менше в них їх буде. <laughs> Ну, типу, з одного боку.
Угу.
Це не історія про те, щоб там вони якось відбіл... відбілилися. Я не думаю, що це взагалі може відбілитися. Але з іншого боку, слухай, якщо ти подивишся, у нас стільки прокинувшихся, у нас ж є і люди, які з бізнесом не були пов'язані. І вони просто раптом двадцять четвертого зрозуміли, що їм стало ніяково, що з чотирнадцятого вони не звертали увагу на те, що відбувається, і жили просто своє звичайне життя. І ні за кого, ні за що не переживали, не волонтерили, не донатили, там, не цікавилися взагалі.
Ну, будильник був, вибачте, з дві тисячі чотирнадцятого перший шок пройшов, потім це все потяглось, переросло в АТО, потім це стало все як, ну, буденні новини. Одне питання, коли до війни вісім-дев'ять годин автомобілем їхати, а інше питання, коли війна в тебе під домом.
Да.
Тоді прокидаються усі, звісно.
Да. Тому, я не знаю, я не думаю, що тут, відповідаючи на твоє питання, я не думаю, що воно, знаєш, відмолить тебе. Якщо з чотирнадцятого року ти мав зв'язки з Росією, і, ну, тому що бомбили з чотирнадцятого року. З чотирнадцятого року наші хлопці там стоять і воюють. І тому воно, типу, донати помічні, але не знаю, місце в раю навряд чи.
Але кармічно не дуже працюють.
Але, ну, добре, що вони донатять. Було б гірше, якби ні.